Я вам зараз дещо покажу, що вам сподобається. Смажені дріжджові пиріжки, безопарні, без розстойки. Яке виходить тісто, дивіться самі. Готую дві начинки: тушкую квашену капусту і варені яйця з зеленою цибулею. Обидва варіанти мені до душі. Урожай мій виріс, пора споживати. Пучок цибулі нарізаю. В миску слідом 5 варених яєць. Сіль, перець за смаком, кріп. Все готово. До капусти додавала при смаженні цибулю і цукор. Можна використовувати воду. Але у мене підгулювало молоко, треба терміново спожити. Підігріла 250 мл, 1 столова ложка цукор, 1 чайна ложка сіль, 10 грамів сухих або 30 грамів пресованих дріжджів. Розмішати, хай розчиняться продукти. 3 столові ложки олія. Борошна просіяла 800 грамів. Почергово засипаю. Коли тісто стало густим, вливаю 250 мл крутого окропу. Мішаю ложкою і далі продовжую додавати борошно. Треба дивитись, щоб тісто було м'якеньким, еластичним, неспішно по грамині на вимішуванні припорошую. Тісто тепленьке, дуже приємне в руках. Кажуть, одягайте рукавички. Ну от як ти в них відчуєш цей кайф від дотику до живого тіста? А ніяк. Погляньте, яке воно кайфове. Ну клас! Просто клас! У валік і ділю навпіл. Треба тісто розділити на невеликі частинки. Тоді воно гарно буде все просмажуватись. Такі вони будуть класні. А ви звернули увагу, що яєць у тісті немає. А коли все тісто розділене, треба формувати пиріжечки. Не треба ніякої качалки, руками розплескати, так буде значно швидше. Ну, ось такі ліпьошечки на долоню. Загортаю начинку 1 столову ложку. Я люблю, щоб її було чимало, люблю швидко. Перекладаю на розноси, застелені пергаментом, або посипати борошном. Звернули увагу, я трішечки підсипаю і підсипаю борошно. Прикриваю рушничками. Треба 10 хвилин тісту дати зрушити з місця. Ось скільки залишилося борошна із 800 грамів. Олія приблизно 400 мл. Нагрівається. Я починаю смажити. Треба, щоб пиріжки плавали, не тіснилися між собою. Перевертаю по декілька разів. Виймаю на паперові серветки. Їх так багато виходить з тієї порції. Які ж вони ловкі, м'якенькі і водночас хрусткі. Я дуже сподіваюся, що вам зайде цей рецепт. Він дуже простий і легкий у приготуванні. Всім дякую за перегляди, чекаю на ваші відгуки і результати приготування. Всім смачного!